Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітаю усіх, це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Моє ім'я Ілля Кабачинський, і прямо зараз будемо говорити, власне, про поїздку до Ватикану, яку вже згадали мої колеги, і президента Володимира Зеленського, і те, що було після цього. Нагадаю, він там встиг за досить короткий термін зустрітися з великою кількістю представників інших країн, з топ один посадовцями, власне, і з Дональдом Трампом, і з Еммануелем Макроном, і Кітом Стармером з Британії. Тому будемо говорити, які можливі рішення чи, можливо, якісь тези звідти привіз пан Володимир Зеленський. Зі мною на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось цю коротку зустріч пана Трампа та пана Зеленського, тому що фотокартки були звідти такі, знаєте, ніби це буде афіша до нового фільму чи серіалу на Netflix, але цікаво було б, на вашу думку, з тих повідомлень вже після, які лунали і від української сторони, і від американської, наскільки ця зустріч суперкоротка могла бути ефективною. Мені ще цікаво, тому що коли Зеленський раніше їздив до Америки, говорили, що він там любить говорити англійською мовою, але сам десь може помилитися в словах, і коли чує когось, також, ну, є мовний бар'єр. І цікаво, тут вони були один на один, наскільки це могла бути ефективна зустріч, от на, на вашу думку, з того, що ви читали, бачили, чули.
Ну, перш за все, цього було більше, ніж достатньо, щоб зробити величезну кількість мемів. Тут е, українцям, мабуть, немає рівних, вони це роблять супер оперативно. Я сам, до речі, мем зробив і у себе в телеграм-каналі Несвітайлов ті екс ті опублікував, тому, друзі, якщо що, заходьте. А що стосується англійської мови, я чув застереження з цього приводу, цьому дуже багато уваги вчора приділили, якщо чесно. Мені здається, занадто багато уваги, тому що так, це може бути важливим на е, рівнях, коли йде якась, знаєте, така дискусія, де вживається багато якихось алегорій і складних формулювань. Якщо е, хтось слухав Дональда Трампа в оригіналі, то він говорить, ну, не знаю, десь як п'ятикласник. Іноді здається, що для нього англійська мова – це не рідна мова, тому що він говорить е, надзвичайно просто. Його речення, вони, ну, речення, якими він говорить, вони суперпрості, там немає якихось алегорій, там немає якихось е, ігор із часами, так, що є важливо в англійській мові. Його дуже е, легко, ну, там, скажімо, перекласти буквально легко, зрозуміти важко, але це не питання кваліфікації мовознавства, це питання того, щоб розуміти, що там в цій голові відбувається. Тому я не думаю, що це могло бути якоюсь реальною проблемою. Типу, якби це було там спілкування, не знаю, там з монархом якимось чи з якимось кадровим дипломатом, де можуть бути використані якісь там слова чи крилаті фрази, якісь, які дуже важко зрозуміти, перекласти і так далі. Але, ну, не у випадку з Дональдом Трампом. Е, і якщо говорити про ефективність, то тут питання не в знанні чи незнанні англійської мови. Я не думаю, що е, це було чимось таким супер проривним, хоч і після цього вийшла, як на мене, досить неочікувана заява від Трампа, дійсно. Перший раз він висловився, що от у нього є сумніви, чи не водить Путін його за ніс. Це, ну, я не знаю, чи це, наскільки це результат цієї бесіди, я дуже сильно сумніваюся, що це виключно результат цієї бесіди. Але, ну, якщо говорити про проблематику, то це не стосується англійської мови, це стосується того, ну, наскільки Трамп взагалі налаштований бути, якщо він вже вирішив бути арбітром, бути десь посередині, бути не заангажованим, то наскільки дійсно Штати готові цю, цю роль виконувати і рівнозначно брати участь в цьому переговорному процесі, бо за останні тижні особливо все виглядало так, що вони виступають на боці Російської Федерації. Бо ці всі пропозиції, які надходили нам, вони задовільняли потреби Російської Федерації і нічого не давали нам. І незважаючи на те, що ми робили кроки назустріч, погоджилися на безумовне перемир'я і робили кроки до цього, Російська Федерація це все порушувала, не дотримувалась, висувала все нові нові умови, чомусь крайніми залишались ми. Але от ці дні, ну, можуть дати нам надію на те, щоб ви, на те, щоб з'явився обережний оптимізм, так, щоб вважати, що, можливо, все ж таки Штати можуть підійти до цього центру рівноваги.
Скажіть, будь ласка, а от після цих заяв про те, що Трамп написав, начебто його водять за ніс, майже одразу з'явилося і повідомлення від представників уряду США, де вони сказали, що у нас є консенсус стосовно введення додаткових санкцій проти Росії, якщо Росія не піде на ось ці переговори і не буде брати в них активну участь, і що, мовляв, якщо що, ми накладемо додаткові санкції. Мені цікаво, от чи є ще якісь санкції, на вашу думку, які можуть злякати Путіна і які США зможе ввести? Тому що там, ну не знаю, санкції проти їхньої ядерної потужності, ну навряд будуть вводити, там титан, ну також вже наче там якісь обмеження були. Ну чи є ще куди давити так, щоб росіянам дійсно було боляче, чи це просто, ну, от, слова залякування?
А, ну, це ж питання навіть не введення санкцій, а в дотриманні. Трамп навіть сам написав, що це не тільки будуть нові санкції, а й вторинні санкції. Це більше про питання відповідальності тих, хто Росії допомагає санкції обходити.
Ну і це все відбувається на фоні тієї новини, яка з'явилась буквально декілька днів тому. Я маю на увазі те, що давній друг і, ну, можливо, вже колишній бізнес-партнер, не зрозуміло, Дональда Трампа, а, п- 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 зараз пригадаю його прізвище, десь у мене було, ну, той, який купив яхту Медведєва.
Угу.
Буквально ось, ну, він купив нещодавно яхту, відповідно, яка мала знаходитись під санкціями, так? Е, і зараз, як же ж його, одну секунду, щоб, щоб просто бути, щоб просто не вводити ні, нікого.
Джон Сталупі. Джон Сталупі його.
Що, що?
Джон Сталупі.
А, Джон Сталупі, так. Так, так, так. Якого в американських медіа неприховано називають мафіозі, якого там є купа різних справ. Йому навіть в Атлантик Сіті е, відмовили з ліцензією на алкоголь. Ну, настільки у людини сумнівна е, репутація, і ця людина з сумнівною репутацією має комерційні права на використання прізвища Дональда Трампа, і там різні бізнеси там під брендом Трамп робить, прокат лімузинів, ще різні там бізнеси були. І ось, ось, ось вам приклад того, що санкції можуть бути, але який сенс в тому, що вони просто існують, якщо немає контролю за їх дотриманням. Єдине, що дійсно могло б Російську Федерацію змусити до того, щоб піти на ці переговори, щоб дійсно погоджуватись на якісь адекватні е, вимоги, це те, про що мова йшла з самого початку, коли там сподівання у когось виникали з приводу Трампа, який алгоритм обговорювали, що якщо Україна гальмує переговорний процес чи відмовляється від нього, то перекривається будь-яка допомога, відміняється постачання розвідданими, все, Штати просто виходять з цього процесу. Якщо ж Російська Федерація відмовляється чи перешкоджає перемовинам, то тоді е, Україні надається додаткова зброя, додаткова допомога, посилюється. Тобто це те, що реально візьме і вплине. Якщо зараз Штати там ухвалять якийсь новий ленд-ліз на сорок-п'ятдесят мільярдів доларів для України, то це те, що безпосередньо вплине на ситуацію на полі бою і те, що вплине на позицію Російської Федерації. Але поки що ми бачили тільки розподіл пряники росіянам, а батіг українцям. Тому що, ну, оці всі розмови про те, що там ми вийдемо, там ми не будемо, це все тиск на Україну. А санкції, ну, окей, це для Росії буде неприємним, це для них, це, це вплине на ситуацію в перспективі там року, можливо, півроку, в кращому випадку. Але росіяни, на жаль, це треба визнати, досить вправно знаходять обхідні шляхи, як уникати санкцій. Так, вони все ж таки якийсь результат мають, але не настільки нищівний, як могли б мати.
Тому от єдиний варіант, це якщо дійсно, якби Трамп насправді сказав, що якщо я побачу, що це Росія не хоче завершення війни, це Путін мене обманює, то тоді я готовий посилити Україну, щоб вони мали змогу себе захищати, тому що українці продемонстрували готовність до переговорів, вони продемонстрували своє прагнення миру, Росія від цього відмовляється, ну тоді будемо надавати Україні можливість цього миру досягнути шляхом сили. Це б могло повпливати, а санкції, ну, я дуже скептично до цього ставлюся.
А скажіть, будь ласка, як ви зараз взагалі сприймаєте роль у всьому цьому переговорному процесу Європи, тому що Зеленський також зустрічався з Макроном, Кітом Стармером, але от начебто таке ще, ніби Європа стоїть десь в стороні. Вони зараз нам активно допомагають, підтримують постійні пакети допомоги, великі наші союзники, але з переговорного точ... переговорної точки зору начебто ну, їх не видно. От як їх зараз сприймати?
Ну, тут якраз питання в тому, що ні Росія, ні Сполучені Штати Америки не сприймають е, окремо части, окремі країни Європи як е, там повноцінних переговірників. Так, є ця ось з розряду, ну, вся Європа може потягнути на переговірну позицію, але хто Європу буде представляти? Це має бути одна, дві, три людини максимум, які будуть говорити. От зараз окристалізовується нібито Макрон, Стармер, і має Мерц приєднатись до цього тріо, але наскільки їх позиція буде там, наприклад, узгоджена з іншими країнами Європи? Чи не будуть там у когось амбіції переважати, чи не будуть вони намагатись в свою гру грати, тому що ми ж не забуваємо, що є Словаччина, є Угорщина, які десь можуть палки в колеса ставити. Є поляки, які в самий непідходящий момент можуть раптом чомусь почати грати проти України. Ми бачили вже ці блокування кордонів і заяви Дуди в Організації Об'єднаних Націй. Всіляке може трапитись, тим більше знову вибори. Знову вибори, і це в Польщі маю на увазі, це нова загроза для України, для українсько-польських відносин. Тому такий момент. Але мені ще й здається, що Європа тут дещо іншу роль відіграє, бо, на моє переконання, яке в мене, в принципі, з самого початку того, як цей трек почав розвиватись, маю на увазі переговорний трек, він видається таким, що не спрацює. І поки що ми не бачимо жодних реальних, конкретних результатів, жодних тенденцій в тому, що ми могли сказати, що ось переговори, вони можуть спрацювати. Ось, пройшло скільки часу? Нуль результатів, зіро, абсолютно, ніц, немає, нічого, геть. Ну, тобто, якби ми сказали, що ось є переговорний трек, ми там майже п'ятдесят днів вже пройшло, здається, з того моменту, як Україна погодилась на безумовне припинення вогню.
Ми не побачили від Російської Федерації жодних реальних кроків, жодної готовності е, піти на, на це припинення вогню. Оце якесь там великоднє перемир'я, напівперемир'я каряве, воно взагалі не рахується, тому що воно було е, ну, дуже таким натужним і також не спрацювало. Ми бачили удари по Кривому Рогу, ми бачили удари по Сумам, удар по Києву бачили. І це те, що Трампа, здається, реально вибісило, тому що він тут усім бігає, розповідає, що Росія готова до, до перемовин, а потім відбувається удар по Києву, і він виглядає як ідіот. Можливо, все ж таки це його таки турбує хоч трохи. Е, тому, мені здається, Європа в цьому плані більше готується до плану Б, який має заключатись в тому, а що буде після того, як переговорний трек провалиться.
Скажіть, будь ласка, а от є інформація, що начебто Путін готовий до цих переговорів. В цей же момент, те, що ви наводите приклади, Путін наче готовий, але от там обстріли Києва, Інститут вивчення війни пише про те, що російська армія готується до нових наступів вже влітку. Тут з'являється повідомлення про начебто наступи на Сумську область. Ну, тобто видно, що йде і далі ескалація і інтенсифікація ось цього бойового моменту зі сторони Росії. Ось ці слова, які говорить Путін, там його адміністрація, це все-таки просто замилювання очей, відволікання часу, чи от, ну не знаю, можливо, якась інсайдерська інформація, там вже в міжнародній пресі писалось, що росіяни таки готові на яке-не яке, не знаю, перемир'я, припинення вогню.
Давайте підемо від е, основи, чому Росія має піти на припинення цього вогню. Е, чи є реально у Путіна причини зупинятись? Ну, от якісь реальні критичні причини.
Економіка, внутрішні, внутрішнє єдине, от, ну, це ті, про, про які говорять, що складна економічна ситуація, висока облікова ставка, невистачання грошей, дешева ціна е, на нафту. І неможливість, скоріше всього, дефіцит бюджету цього року може бути значним через це. Ось це ті, які називають.
Так, ну, от, єдин, єдина економіка це, це про те, що говорять. Але все одно, якщо подивитись на, на ситуацію, ну, ситуація не катастрофічна, на жаль. Я, звісно, як не зайду на YouTube, кожен день бачу ці заголовки, що в Кремлі вий, рубль під загрозою, там все, облікова ставка, там все, Набіуліна повісилась і, і так далі. Ну, тобто кожен, кожен божий день протягом трьох років е, обіцянки від різних експертів, що завтра, післязавтра економіка Російської Федерації рухне, а вона не падає і не падає. Вони досить успішно перейшли на військові рейки. Вони залучили в сектор оборонно-промислового комплексу близько тридцяти мільйонів людей в цілому. Це там, і я маю на увазі військових, їх родини, ті, хто там працює на оборонних підприємствах. Їхні олігархи перекваліфікувались на оборонні, на оборонну тематику і працюють в цьому напрямку.
Вони знайшли обхідні шляхи, які допомагають їм налагодити цей реекспорт. Китай забезпечує їх більшістю дефіцитних товарів. І головний момент, що з економікою проблеми є, безумовно, але ну, вони не схожі на катастрофічні. Ми не бачимо такої катастрофічної тенденції для Російської Федерації. Так, це значно погіршить, скажімо так, матеріальний стан середньостатистичного росіянина, що допоможе Російській Федерації з тим, що вони такі клас, мобілізаційний ресурс подешевшав, більше бажаючих буде піти на СВО, повоювати, тому що тут можна заробити багато грошей. Економіки ж то срака, виходить, що не підеш, ніде таких грошей не заробиш. А піти повоювати – чудова можливість є заробити грошей. Для режиму Путіна не існує загрози. Немає ні опозиції, нема, немає, ну, все, Пригожин був останнім, хто хоч щось міг організувати проти Путіна, чи той же Шойгу, якого швиденько прибрали, коли Путін зрозумів, що він може бути для нього загрозою. Олігархи не бунтують, тому що вони свої гроші мають, їм не важливо, що на будівництві доріг чи на будівництві там е- понтонних переправ для російської армії заробляти, абсолютно байдуже, вони перебудувались. Для нього, що тоді було невигідно починати війну проти України, бо у, у Москви було все чудово. У них був бізнес, у них були гарні взаємини з Німеччиною, просто фантастичні, у них були північні потоки, у них було е, все прекрасно. Тут же ж питання в тому, що не варто орієнтуватись виключно на якусь раціональну аргументацію, бо, е, говорячи відверто, Росія не знаходиться навіть близько в катастрофічній ситуації. Ну, так, облікова ставка, це все, це все має значення для розвинених країн, для розвинених демократій, де влада мусить опиратись на волю і думку народу. І в цьому головна хиба тих західних аналітиків, які думають, що ну як, це ж Путін не буде цього робити, тому що це невигідно. А подивіться зараз на Дональда Трампа, подивіться, що він зробив з митами і яка ситуація зараз з дефіцитом бюджету в Сполучених Штатах Америки. Чомусь його не скидають, хоча дефіцит бюджету був два з половиною відсотки при Байдена, при Байдені, при ньому зараз складає вже більше шести відсотків. Курс долара відносно до євро падає, купівельна спроможність середньостатистичного американця падає. Ситуація з ринком цінних паперів, я маю на увазі державних боргових облігацій Сполучених Штатів Америки, погіршується майже щодня. Якось тримається дід. Тому тут не можна мислити тільки раціональними категоріями, коли ми говоримо про е, про політику такого масштабу.
А якщо ми говоримо про е, Трампа, повертаючись до нього, от на вашу думку, наскільки його е, задіває ось цей момент, що Росія на нього не реагує, і як він сам каже, що Путін не хоче цього миру, чи буде для нього, як не знаю, для підприємця, можливо, чи для такого харизматичного запального е, чоловіка, ось це бажання все-таки його переграти, чи Трамп це скоріше той, хто просто дійсно втратить інтерес і скаже: займайтесь цим як хочете, я, я вже побув посередником, більше не хочу.
В нього вже не буде вибору, тому що гра виходить на більш глобальний рівень. Багато подій, які зараз відбуваються, вони є частиною більш глобального процесу. Він не може дозволити собі, ну, якщо він принаймні це усвідомить, бо ми знову ж таки не знаємо, наскільки, е, наскільки дегенерація його когнітивних функцій вона прогресує, тут дуже складно сказати. Е, якщо він помітить тенденцію, яка відбувається, тому що він дуже сильно е, здав після е, початку цієї торгівельної війни е, з, ну, там, з усім світом і з Китаєм. Він дуже сильно посипався, і його слабкість стала дуже очевидною. Те, що зараз відбувається, те, що е, Пакистан почав загострення проти Індії, Пакистан – союзник Китаю, Індія – союзник Сполучених Штатів Америки. Пакистан спровокував це чергове загострення. Це перевірка, наскільки, наскільки в принципі, так, Сполучені Штати Америки готові якось реагувати. І це було в момент, коли Джей Ді Венс знаходився в Індії. Цей напад стався тоді, коли віце-президент США знаходився в Індії. Відбувся цей, цей теракт в Кашмірі, який запустив цю історію. Зараз Китай, ну, китайські військові висадились на спі, на спірній території, яка між Китаєм і Філіппінами, біля стратегічної військової бази Філіппінської. Філіппіни також важливий союзник Сполучених Штатів Америки в цьому регіоні. Я щось не бачив якоїсь нищівної реакції з цього приводу. Тобто потроху починають кусати і дивитись, і ну, якщо Трамп тут зараз піде, там піде, там здасть, відкотив, відкотив митну історію, ну, його будуть просто добивати ногами, тому що він буде виглядати максимально слабким. Десь оця надія, знаєте, така примарна на те, що його его зіграє, на те, що він все ж таки вирішить, що ну, ну не може він собі дозволити тут програти. Ця, ця, ця примарна надія, вона може існувати. Але знову ж таки вона базується на тому, що Трамп може е, аналітично ще мислити, що у нього є ще ця здатність е, думати критично, в чому є величезні сумніви, ну особисто у мене так точно.
На сам кінець хотів спитати ще вашу думку стосовно ось цієї витівки, здається, його старшого сину, сина, коли почали вже випускати мерч на Трамп двадцять двадцять вісім, хоча офіційно законом це заборонено, третій термін, але ну виглядає, що Трамп вже починає на цьому також грати.
А, ну, це може бути підігрівом, для, звісно, для його аудиторії, але в цілому це може бути досить серйозним мінусом, то, тому що американці все ж таки мають велику повагу до демократичних інституцій і до е, традиційного порядку денного політичного, тому там і треті партії особливої ваги не здобувають, незважаючи на те, наскільки були поганими чи е, хорошими республіканці, чи демократи, наскільки б були цікавими якісь треті проекти, вони все ж таки не набувають такої ваги. Тому залишаються і ці кокуси відсталі в деяких штатах і так далі. І взагалі оця їхня система досі функціонує, виборча, яка є застарілою, тому що є повага до традицій, є ряд інституцій, які не можна змінювати, через які не можна переступати. І от такі ігри з, з принципами демократії, ну, вони, я певен, що зіграють з Трампом ще злий жарт.
Пане Максиме, дякую дуже, що доєднались та знайшли час поспілкуватися. Нагадаю нашим слухачам, Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Ми говорили, власне, про е, здебільшого поїздку президента України Володимира Зеленського до Ватикану на похорони, похорони Папи Римського Франциска. І там він за один день зміг зустрітися із президентом США Дональдом Трампом. У них було, як зазначається, там п'ятнадцять-двадцять хвилин на особисту зустріч. Я думаю, ви ці кадри і самі бачили, тому що е, вони облетіли всю світову пресу. Президенти поговорили, як зазначалось, один на один. Зустріч була одна. Після цього, власне, Дональд Трамп поспішно повернувся до Сполучених Штатів Америки, а Володимир Зеленський також зустрівся з Еммануелем Макроном, а також Кітом Стармером. Було зазначалося про те, що з е, прем'єром Британії він також мав зустріч, і вони так чи інакше спілкувалися стосовно е, мирної угоди, стосовно залучення, долучення європейських е, столиць до врегулювання того, що відбувається в Україні, до підтримки України. Тому Зеленський поїхав туди і, знову ж таки, мав особисті зустрічі з лідерами європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Зараз всі сторони працюють над тим, аби якось завершити війну в Україні, яку розв'язала, звісно, Росія. Зараз новини від моїх колег та повертаємося до студії, продовжуємо ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.